Хочете ні, але наша школа єдина у своєму роді.
Бо де іще можна вивчитись, просто відвідавши усі предметні уроки?
Де виграти міс осінь мають шанси навіть прибиральниці.
ХСШ!
Де іще можна знайти випускників, які ще не зареєстровані в ВКонтакті?
Де? Де?
В ХСШ!
Та ти що?
Жартую, ніде.
А я к тебе все дальше, дальше, ты от меня все ближе, ближе. Я полюбил бы тебя раньше, жила б ты этажом пониже. Мы с каждым годом старше, старше, и ты теперь...
Мохнатий джміль залетів у Москву, де москалик один проживав. Залетів в кабінет і присів на краю, і тихенько йому прожужжав.
Скарги є? В кого? Зрозуміло. Психіка в нормі. Слідуйте за молоточком. Сконцентруйтесь. Реакція, що треба. Провіримо нюх. Чим пахне?
Сільоткою.
Як?
Хаба я знаю як.
Ах, так дійсно, ну нічого, нічого, нічого. Провіримо слух. шістнадцять.
Шістдесят один.
двадцять п'ять.
П'ятдесят два.
тридцять три. Тихо, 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 норма, норма, все добре, все добре. Провіримо рефлекс.
І як це розуміти?
Протез.
А що сталося?
Та йшов я якось додому, а там голуби, а я хлібця їм хлібця, а вони кур, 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 кур.
А з ногою, з ногою що сталося?
А з ногою я таким народився.
І ви проходите по конкурсу.
Національна гвардія це як?
Ну якось так.
Я бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав мене прямо з рук, дресирований павук, бо бо батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема.
Фасолю, помідори, огірки, гречку, рис, пшеницю, жито. Ну і хто нам всім підкаже, ну і хто нам всім підкаже, що робити восени? Правильно! Позбирали бураки, позбирали бараболю, патісони й кабачки, кукурудзу і фасолю, помідори, огірки, гречку, рис, пшеницю, жито. Всі поля накрило снігом, всі поля накрило снігом. В хаті будемо сидіти,
І цілу зиму.
будем їсти бураки, будем їсти бараболю, патісони й кабачки, кукурудзу і фасолю, помідори, огірки, гречку, рис, пшеницю, жито. Ось і знову весна підходить, ось і знову весна підходить. Знову треба щось садить.
Для вас цьогоріч найкращими побажаннями.
Випускники дві тисячі п'ятнадцятого року!
Воу-воу!
Пацани, ну що ви в натурі як колгоспники?
А чого це ми колгоспники?
Ну, як ви, наприклад, дівчат на дискотеці називаєте?
Класна тьолочка.
А корову в стайні?
Мацьонька моя.
Ну,
Шо ну?
нічого не помічаєте?
А чого це ми нічого не помічаємо?
Та ви навіть оперу боїтесь обновити, щоб там, не дай Бог, що не змінилось.
Ну?
Та ви навіть у рукавичку зі своїм візком заїжджаєте, щоб кінь, боронь Боже, ся не сполошив.
А чому це ми колгоспники?
Ну як? От скільки ви цього року бульби посадили?
Тридцять соток. Та ну вас!